Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу Математика Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер п'ятсот сімдесят. Знайдіть значення виразу. Починаємо. Дивіться, дано вираз, я його переписувати не буду, а потім в кінці запишу, чому він дорівнює. Розставляємо порядок дій виразів. Спочатку ділення в дужках, потім ще ділення в дужках, потім віднімання в дужках. Все. Далі всю цю дужку, все, що вийде, помножимо на дріб, четверта дія, п'ята дія ділення і шоста вже віднімання, це вже остання дія. Поїхали. Перша дія. Нам треба дві цілих чотири сотих поділити на одну двадцять п'яту. І щоб поділити на звичайний дріб, треба ділене помножити на число, обернене до дільника. Я перевернула дріб і отримала двадцять п'ять перших, а це ж двадцять п'ять. Я не пишу двадцять п'ять перших. Навіщо? Ви і так це знаєте. І давайте виконаємо множення в стовпчик. Для того, щоб помножити десятковий дріб на натуральне число, множимо, не звертаючи уваги на коми. чотири помножити на п'ять буде двадцять. Одразу пишу, бо там нуль. Далі два на п'ять – десять. Потім два на чотири – вісім, два на нуль – нуль, два на два – чотири. Тепер треба додати. Пишу нуль, нуль, один, п'ять. Далі треба відокремити справа наліво стільки знаків, скільки знаків після коми в кожному множнику. Отже, нам треба відокремити два знака. І ми знайшли добуток дорівнює п'ятдесят один. Перша дію виконали. Друга дія. Нам треба поділити тридцять шість цілих одна десята на дев'ятнадцять двадцятих. Ми знаємо, що поділити на дріб треба ділене помножити на число, обернене до дільника. Отже, я тридцять шість цілих одна десята множу на двадцять дев'ятнадцятих. Далі, щоб помножити десятковий дріб на звичайний, в даному випадку мені легше десятковий дріб перетворити у неправильний дріб одразу. Дивіться, тридцять шість цілих одна десята – це триста шістдесят одна десята.
Тому що якщо триста шістдесят один поділити на десять, буде тридцять шість цілих одна десята. І я множу одразу так от на двадцять дев'ятнадцятих. Бо ви ж знаєте, що помножити дві дроби ми множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник, щоб не переписувати. Тепер скоротили на десять і чисельник, і знаменник. В чисельнику два, в знаменнику один. І на дев'ятнадцять. триста шістдесят один поділити на дев'ятнадцять буде дев'ятнадцять. І тепер в чисельнику у нас залишилось дев'ятнадцять помножити на два буде тридцять вісім. В знаменнику один. Отже, тридцять вісім перших – це тридцять вісім. Далі. Третя дія. Треба відняти. п'ятдесят один мінус тридцять вісім. Це легко, ви мені скажете, це буде тринадцять. Четверта дія. Тепер нам треба тринадцять помножити на п'ять тринадцятих. І щоб помножити натуральне число на дріб, треба натуральне число помножити на чисельник дробу. Тепер у мене в чисельнику тринадцять помножити на п'ять, в знаменнику тринадцять. Скоротили дріб на тринадцять, отримали скільки? п'ять перших або просто п'ять. Далі, п'ята дія. Треба поділити дві десяткові дроби. Дивіться. Ми будемо ділити нуль цілих шість десятих на нуль цілих дев'ять десятих. І щоб поділити на десятковий дріб, треба, щоб дільник став натуральним числом. Тобто перенести в нашому випадку кому вправо на один крок. Так? Але треба перенести на один крок і у діленого, і у дільника. І ми запишемо тепер, що це те саме, що шість поділити на дев'ять. Або у вигляді дробу шість дев'ятих, бачите? Скоротили на три, в чисельнику два, в знаменнику три, отримали дві третіх і кажемо, добре, шоста дія остання. Треба від п'яти цілих відняти дві третіх. Давайте це запишемо. І тепер, щоб від натурального числа відняти дріб, я хочу представити п'ять як чотири плюс один. Так? І пишу. Замість п'яти пишу чотири цілих три третіх, зрозуміло? Мінус дві третіх, для того, щоб відняти. Це буде чотири цілих і одна третя. Ще кажуть чотири з третиною. Все, тепер я відповідь записала. Там, де була наша умова, тобто значення виразу дорівнює чотири цілих і одна третя. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу «Математика легко». До нових зустрічей!